Чотири. Готові? Давайте.
Ябоцай! Любов, ябо, ябоцай! Любов, ябо, ябоцай! Любов, ябо, ябоцай!
Оплески команді НЛО. Молодці. Далі. Команда. Яка у вас команда? Фортуна.
Фортуна Гранд Патронус!
Це заклинання на перемогу було. Оплески команді Фортуна. Ну і команда Телепузики. Ви пузики, а ви телики, да? Чи телики і пузики? Три, чотири. Ще раз, ви щось різне говорите, вони одне кажуть, а ви зовсім друге. Заклинання, ваше заклинання на перемогу. Три, чотири. Давайте ще раз, бо діти вас не чули. Хтось в мікрофон один може сказати? Три, чотири.
Сонечко сходить за гай, телепузики зажигай.
Зажигай. Добре, телепузики, оплески вам. І я прошу сюди вийти розмальованого вожатого або вихователя та того, хто буде його рекламувати. З кожної команди виходимо усі сюди. Окремо оцінюємо заклинання. Журі. Окремо оцінюємо заклинання, окремо розмальовку і окремо рекламу. Отже, якщо ми розпочинали спочатку з команди НЛО, тепер давайте розпочнемо із команди Фортуна. По черзі будемо.
Все почалося, коли йому було 6 років. Його батьки не пустили в табір Джерельце, і після того він став злим доктором Джокер.
А де його реклама? Це його реклама. Ну, журі оцінює. Покажіться, будь ласка, пройдіться перед всіма дітьми і пройдіть до журі. Журі оцінює. Андрій, дякуємо тобі. Слово надаємо команді Телепузики.
Ми хочемо вам представити дуже добре мишатко, яке вбиває поганих тараканів. Мишатко вампірятко.
Оплески, подивіться, будь ласка, на це мишатко. Проходить вожата повз дітей та підходить до журі. Журі оцінює окремо натільний розпис та рекламу. Ну і слово команді НЛО.
Перед вами фарбована фея. Одного разу вона була непослушною, капризною і дуже цікавою. Летіла вона над табором Джерельце, побачила відро з краскою, підлетіла до нього, роздивлялася і плюхнулася у нього. Побігла дівчинка почала сміятися, і від її посмішок фея стала доброю, слухняною. І відтоді вона, як бачите, зараз всіх веселить.
Оплески команді НЛО. Проходить вожата повз усіх діток, нехай подивиться та підходить до журі. Давайте ще раз і ще раз поаплодуємо фантазії наших діток. Молодці. Ну і зараз треба, щоб ви трішечки порух. А це вам допоможуть зробити знову ж таки ваші вожаті і вихователі. Прошу вас усіх піднятися. Піднімаємося.